Відчуження. Твоя пристрасть говорить зі мною навіть тоді, коли й мовчиш, коли просиш мене стерти слова, що виринають у свідомості, де часточки нас колишніх поєднані, коли мимовільно чи свідомо робиш мені боляче, коли твоя підтримка стає головною, але ти продовжуєш не зважати на це, коли я складаю зі шматка паперу наші імена. Я вимолюю у тебе хвилину твоєї уваги, а ти продовжуєш віддалятися від точки невороття. Ти примушуєш стискатися від доторку, та холодність занадто очевидна, щоб випущені стріли розкраїлися навпіл, як непоєднані частини цілого. Твоя пристрасть говорить зі мною тоді, коли у дзеркалі я бачу себе, коли бажане видиво спускає гачки на воду і їх хапає жадоба кохання, але запізно. Відчувати те, що вміла, виявити те, що бажала. Запізно прокладати містки між островами, вони порізнені, відчужені і мають різні береги. Я прохаю тебе, вочевидь, інколи пірнати до мене на дно морське, де ми з тобою на мить зустрінемося і випливемо на поверхню іншими людьми. Якими? Хто зна.